Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний віддав наказ присвоїти Сергію Григоровичу, керівнику GSC, який зараз активно підтримує Збройні сили, почесний нагрудний знак за сприяння війську. Вручав нагороду Сергію Коля Серга. Нагадаю, що Сергій Григорович задонатив понад 16 мільйонів доларів на потреби Збройних сил України. Ну, що тут сказати, великий респект Григоровичу за неймовірну допомогу війську, адже нагороди від головнокомандувача Залужного кому-небудь не дають. Думаю, у росіян від такої новини просто пекло. Дай Боже. Xbox може вперше в історії обігнати PlayStation за рівнем доходу. Про це заявили аналітики на основі фінансових результатів відеоігрових компаній у першому півріччі 2023 року. Там Xbox посіла четверте місце після PlayStation і відеоігрового відділу Apple. Xbox сумарно заробили 6 мільярдів доларів доходу, коли у PlayStation 8,8 мільярда. І тут з ноги влітає Activision Blizzard, яку нещодавно придбали майки. Цього року у першому півріччі вони посіли сьоме місце і отримали 4,5 мільярда доходу. Якщо ж додати дохід Xbox та Activision Blizzard і прикинути, що вони залишаться плюс-мінус такими ж, то відеоігровий напрямок майків вперше може обігнати PlayStation і посісти друге місце. Але до Tencent, які на першому, ще всім як до Китаю пішки. Обов'язково напишіть, яка улюблена ваша платформа серед консолей. Уявіть, ви собі просто сидите вдома, ведете трансляцію по улюбленій грі, спілкуєтесь з підписниками, і тут хоба, вривається загін спецпризначенців і кладе вас головою в підлогу. Це в Америці часта практика, і вона називається сватінг, коли хтось з ваших глядачів повідомляє про якесь фальшиве правопорушення, через що до вас прилітають люди в формі. Таке сталося із Недом Люком, який зіграв Майкла Де Санто в GTA 5, хоча в значно легшій формі. Під час одного з останніх стрімів GTA Online він перервав трансляцію, бо йому зателефонували і сказали, що його будинок оточили копи.
Now these assholes have swatted my house, so I've got to go.
Після цієї події він просто зайшов у X-Twitter і виклав такий ось допис. Багато хто почав звинувачувати в інциденті Rockstar, адже нібито це сталося через їхню неспроможність приховати IP-адреси від модерів. Але Люк зразу став на їх захист і сказав, що проблема у тому, що вже давно в інтернеті злили його персональні дані. І це вже не перший такий жарт над ним. В серпні вийшов магічний шутер Immortals of Aveum, який видавався під егідою EA Originals. Гра моментально провалилась. Жахлива оптимізація дала своє, та й загалом проєкт не те, щоб багатьох гравців приваблював з моменту свого анонсу. Тепер відомо, що майже половину розробників скоротили, а гра продається з колосальною знижкою в 50%. На критику проєкту вирішив відповісти генеральний директор Esteban Studios Бред За його словами, проєкт провалився через перенасичення крутими релізами у цьому році, на фоні яких важко було помітити дану гру. І, звісно, це частково правда, адже релізів в цьому році неймовірно багато, та ще й прям крутецьких. Але ті, хто встигли пограти в проєкт, їм гра не те, щоб сильно зайшла. Вона була доволі поверхнева, а на ПК її не вивозили нормально навіть найтоповіші залізяки. Хоча, заради справедливості, більшість нових проєктів вимагає апгрейду заліза. І якщо ви ще не оновили свого ігрового монстра, то рекомендую звернути увагу на Flow X13 від Asus. Це неймовірно потужний та універсальний ноутбук, з яким можна грати і творити де завгодно. Сенсорний екран, що розгортається на будь-який кут аж до 360 градусів. Відеокарта Nvidia GeForce RTX 4070 для ноутбуків у максимальній конфігурації. Процесор AMD Ryzen 9 7940HS та невеликі розміри – все це забезпечує комфорт та високу частоту кадрів у найсучасніших іграх. Накопичувач обсягом до 1 терабайту та до 32 ГБ оперативна пам'ять LPDDR5 ще дужче посилюють можливості пристрою, зводячи час завантаження до секунд. Грай в улюблені ігри або ж малюй шедеври, з якими тобі допоможе штучний інтелект в програмі Nvidia Canvas. В максимальній конфігурації ноутбук має дисплей ROG Nebula QHD 165 Гц з технологією G-Sync, Nvidia Advanced Optimus та підтримка Dolby Vision HDR. До чого б не лежала душа, ROG Flow X13 допоможе вам у цьому. А посилання для ознайомлення я залишу в описі під відео. Pocket Cars, яка з 2020 року знаходиться у дочасному доступі, нещодавно отримала оновлення, яке додає разом з різним вмістом також текстову українську локалізацію. Проєкт являє собою аркадні перегони на машинках на радіоуправлінні. У Steam в неї дуже схвальні відгуки, хоч самих відгуків доволі небагато. З'явився примарний шанс отримати офіційну українську локалізацію в майбутніх резіках та й іграх Capcom загалом. Компанія Capcom 20 листопада створила у Твіттері власну сторінку, яка відповідатиме за комунікацію стосовно локалізацій. У першому ж дописі вони спитали, чи готові ви грати вашою мовою. І я дуже радий був, що велика частина наших геймерів перейшла і попросила додати українську, як у майбутні ігри від Capcom, так і безпосередньо в нові частини Resident Evil. Багато хто навіть здогадався поскрінити свою бібліотеку, де є всі частини Резіка, що, як на мене, теж могло б простимулювати трішки бажання Capcom додавати українську у свої ігри. Через 2 дні аккаунт опублікував новий допис, де було написано, що вони вдячні за теплий прийом і підтримку, і хоч не можуть дати конкретні коментарі щодо мов чи часових рамок, вони хочуть надати досвід від своїх ігор якомога більшій кількості людей. Сподіваємось, мова йшла і про українську, і ви, якщо Маєте Twitter, сходіть і також напишіть якийсь закликаючий комент під цим твіттер-аккаунтом. Все ж для цього він ними і створений. Третя Сабнотіка вже близько. З нового фінансового звіту видавця Krafton стало відомо, що Unknown Worlds зараз працює над третьою грою у серії підводного виживання Сабнотіка. Хоч про проєкт фактично поки нічого не відомо, але реліз заплановано на першу половину 2025 року. А тільки но фанати Marvel встигли оговтатись від повідомлень про те, що Педро Паскаль зіграє містера Фантастіка у новій фантастичній четвірці, як тепер з'явились повідомлення, що через актора затримується другий сезон серіальної адаптації The Last of Us. Як зазначає Insider Gaming, Педро зараз залучений у дуже багато проєктів, зокрема нові фантастичні четвірці і сиквелі Гладіатора, через що початок зйомок другого сезону переносять, другого сезону The Last of Us. Припускають, що зйомки тепер планують розпочати 20 лютого 2024 року, а завершити 9 вересня того ж року. Тобто реліз чекати десь аж в 25-му році. Джейсон Шрайер спростував чутки про те, що ремейк Котора зупинено. За його словами, хоч він і не впевнений, чи гра колись вийде, але вона точно не мертва, адже над нею працюють як мінімум двоє людей з Saber, з якими він спілкувався. Але я нагадую, що скоріш за все ремейком займається російський офіс Saber, тож новина скоріше погана, ніж хороша. Я сподівався, що проєкт цієї студії все ж заберуть і передадуть комусь іншому. Ubisoft знову промацують, як глибоко вони можуть засунути вам руку в гаманець. Журналіст з Xbox Squad Friends поділився відео, де під час відкриття мапи в Assassin's Creed Odyssey вискакує реклама Assassin's Creed Mirage, на яку діє знижка 20%. Після скандалу компанія дала офіційний коментар The Verge, де зазначала, що це була просто технічна помилка, і її вже виправили. Реклама – технічна помилка. Ага. Пригадується, мені у них колись вже була схожа ситуація. Ну, коротше, звучить дуже правдоподібно, я повірив. Ви повірили? Бо я повірив. Ми побачимо ще багато ігор по серії Nier. Її продюсер Йосуке Сайто на корейській виставці відеоігор G-Star 23 заявив, що ігри серії виходитимуть, доки житиме її креативний директор Йоко Таро. Окрім цього, Сайто підтвердив, що вони з Йоко працюють над ще якоюсь неанонсованою грою, але яка не є частиною Nier. Мабуть, частина Drakengard. <laughs> Джейсон Торгол, який колись довгий час працював у Blizzard, у 2018-му випустив разом з його командою Pirate Software у дочасний доступ гру Heartbound. Нещодавно він наклав собі в штани, як без цього, і опублікував в тіктоці компанії відео, де заявив, що готовий безоплатно дарувати ключі до своєї гри кожному росіянину, який зв'яжеться з ним, адже вони такі бідні, не можуть собі поповнити власні Steam аккаунти і купити його гру. Українцям логічно, що такі слова автора, ну м'яко кажучи, не сподобались. І так, в грі є російська і немає української. І так, росіяни можуть спокійно поповняти свої гаманці Steam, це не є прямо таки сильна проблема для них. Відос він, звісно, з часом потер, але якщо ви хотіли колись придбати гру цю от, то ви вже знаєте, що це робити не слід.
Точно не слід. Бідні росіяни, блядь. Сайт гри Suicide Squad Kill the Justice League отримав українську локалізацію. На жаль, це ніяк не впливає на те, чи буде в грі мова, адже Warner Bros. Останнім часом перекладають сторінки своїх всіх ігор українською. Мабуть, це пов'язано з українським законодавством. Але в гру, звісно ж, не додають. На жаль. В той же час Відьмак підкорює нові платформи. Оригінальний перший Відьмак разом з його сиквелом Відьмак 2 Убивці королів став доступним для гри на комп'ютерах Apple з процесором M1 та M2. Росіянчики дуже засмучені через Stalker. Тепер їм почали прилітати бани в Steam Workshop на їх моди, пов'язані з грою. Як визначають росіянчики? Ну, нібито по прапору, який в них красується в профілі. Коли їх знаходять, то моди по Сталкеру до всіляких ігор просто банять, а причиною зазначають незаконне отримання ресурсів гри через реверсивний інженірінг. Вже відомо про закриття тематичних серверів в армії з DayZ модом і в Garry's Mod. І від кого ж всі ці страйки? І знову від Романа Голубничого, нібито працівника GSC. Коли потрачений російський блогер неважно кто вирішив розібратися в ситуації і випустив відео, яке називається «STALKER 2. Кто на самом деле кидає страйки русским блогерам», вгадайте, що сталося? Бінго! Йому прилітає страйк на Ютубі за відео про страйки. Іншим ісконним фанатам Сталкера теж прилітає. Як от Антішнапсу, Фладеру, а Вольфсталкеру, засновнику російського форуму АП Про, прилетіло аж 5 страйків. Словом, дуже цікаво, як росіянчики вкотре вивертаються, щоб бути частиною сталкерського ком'юніті, паралельно називаючи гру і всіх причасних гівном. Не знаю, чи причетна сама компанія GSC до цих банів, але мені дуже нравиться, як воно все горить і як вони суетяться. А Bethesda нарешті додала до Starfield повноцінну підтримку технології DLSS, і півроку не пройшло. Раніше вона була доступна виключно через Steam Beta, а тепер всі власники серії карт RTX можуть покращити продуктивність на їх ПК. Також тепер у грі можна їсти їжу одразу, як ви її знаходите, і для цього не потрібно лізти в інвентар. Ну і загалом там ще багато всіляких виправлень, але, на жаль, поки що грі це не дуже допомагає, адже оцінка в Steam беззупинно опускається вниз. Ех тот. Це мало колись статись. Маестро Slim Shady, також відомий як Marshall Mathers або ж Eminem, прямує до Fortnite. Його скінчики до гри вже додали. Правильно, скінчики, їх там цілих три. Але цікаво інше, адже 2 грудня о 21:00 він дасть живий концерт у грі. Тож кому цікаво, не пропустіть. В цьому році ми бачимо не тільки боротьбу між реально крутими тайтлами, а й між рушіями. Пам'ятаєте невдалу спробу Unity заробити більше грошенят, після чого полетіли голови в компанії. Тепер свої позиції на даному полі хочуть покращити автори Game Maker.
Але вже в нормальному сенсі. Вони роблять свій рушій безоплатним на всіх платформах, окрім консолей, для некомерційного використовування. Для тих же, хто хоче заробляти на власних проєктах, теж є сюрприз, адже незабаром можна буде разово оплатити за ліцензію. Раніше GameMaker розповсюджувався по підписній моделі. На даному рушії були створені такі 2D інді-хіти, як Hotline Miami, Katana Zero та інші. Гіпербазована українська кіберспортивна команда Monte виграла турнір ESL Challenger по Counter-Strike 2. Це перша перемога Monte на LAN турнірі. Вона принесла команді призовий фонд у 50 тисяч доларів і перепустку до наступного сезону ESL Pro League. Перемога над так званими вірменами, читай росіянами з Virtus.pro, у півфіналі, з якими вони нарешті відігрались, дала їм змогу винести вперед ногами турецьку Eternal Fire у фіналі. Після турніру Монте отримала статус сьомої найкращої команди у світі. Неймовірно пишаюсь ними. Молодці. А на екваторі відео хочу подякувати всім, хто дивиться, ставить вподобайки та підтримує канал. Ви мені дуже сильно допомагаєте. Особлива подяка ось цим ось чудовим людям, моїм мега та гігатронам. До речі, тепер за бажанням ви можете підтримати канал і одноразовим донатом, якщо вам не підходить система підписки. Всі посилання будуть в описі. І ще раз дуже вам всім дякую. Ви найкращі. Попри дуже насичений іграми жовтень, стало відомо, що Ghostrunner 2 від розробників з польської One More Level вже окупилась. За перші 5 днів з моменту виходу гра принесла дохід в 6,12 мільйона доларів США, що повністю покрило виробничий бюджет в 4,19 мільйонів доларів США. Тож чекаємо на доповнення, ну або триквел. Я, до речі, ще не грав. Виживач і симулятор будівництва бази в космосі Oxygen Not Included отримав неофіційну українську локалізацію від Unlock Team. Разом з грою перекладено також було і доповнення Spaced Out. У гри понад 100 тисяч рецензій в Steam і при цьому 95% схвальних відгуків. Повідомляється, що новою грою в серії Call of Duty стане шоста частина підсерії Black Ops, яка матиме підзаголовок Gulf War. За розробку нібито відповідає Treyarch, а події розгортатимуться в період війни в Перській затоці, яка була першим великим конфліктом між Іраком та коаліцією на чолі з США. В цій частині повернуться до більш традиційних видів зброї та гаджетів. Реліз заплановано на кінець осені, початок зими 24-го року. Цікаво, що на відміну від нової MW3, яка мала найменший цикл розробки в історії, у Gulf War він буде найбільший. 4 роки повноцінної праці над проєктом, тож, можливо, ми навіть побачимо щось нове. Не впевнений, але <laughs> сподіваюсь, хотілося би. <laughs> Принаймні в сюжетці. Коли ви шартесь по інтернету, вам де-не-де будуть траплятись реклами всякого мобільного калу. Так ось, в одній такій Paper.io 2 було помічено, що вона зустрічає гравців одразу мапою України без Криму. Так, на цій карті немає Криму. Розробник, як думаю, ви здогадалися, з Росії. А от видавець – компанія Voodoo. Вони раніше мали офіс у Харкові, але що зараз з ним, невідомо. Їх ігри ви бачите на екрані. Думаю, що ви знаєте, що слід робити, якщо натрапили на своєму смартфоні на якусь з них. 40 годин в STALKER 2. Приблизно стільки вам знадобиться, щоб пройти гру від початку до кінця. Про це заявив маркетинг-продюсер Владислав Новіков та Євген і Марія Григоровичі у новому інтерв'ю, яке вони дали для китайського видання Гамерські. Отже, щоб пройти гру один раз, вам знадобиться приблизно 40 годин ігрового часу. При цьому ви не відкриєте всі сюжетні лінії, не пройдете всі побічні завдання і не відкриєте всі фінали гри. STALKER 2 матиме 4 кінцівки основного сюжету, які визначатимуться вашим стилем проходження та рішеннями, які ви приймали в процесі подорожі. В грі заявлено стелс, і у вас здебільшого буде вибір, чи проходити місії навпопічки, чи в лоб. Монстри при цьому матимуть просунуту систему інтелекту. Наприклад, дикі собаки не будуть нападати поодинці, а тільки зграями. В грі будуть елементи виживання, як то харчування, сон, кровотеча тощо. Китайський журналіст також запитав про зброю з першого типу геймплейного трейлеру, де в кінці біля радіолокаційної вишки Дуга наш герой ходив з футуристичною зброєю, по якій немов бігали такі електронні жуки. Ця зброя в грі справді буде, але ближче до фіналу. Вона дуже потужна, а набої до неї дуже дорогі. Ну і щоб знайти її, потрібно добряче запаритись. Також було зазначено, що гра адаптуватиметься під стиль гравця, але уточнень тут не було ніяких. Можливо, йдеться про те, що якщо вас часто вбиватимуть, то гра вам трішки піддаватиметься, щоб ви не відчували надмірної фрустрації при проходженні. Така система була насправді в багатьох іграх, і в Assassin's Creed, і в Uncharted, і тому подібне. Також для людей, в яких слабкий ПК, розробники запевнили, що на мінімальних гра заведеться навіть на 1060, що, враховуючи рушій Unreal Engine 5, звучить дуже навіть оптимістично. Фанати накинулись на Bloober Team з питаннями, де ж якась інформація про ремейк Silent Hill 2, чи з грою все добре і чи вона взагалі жива. Компанія навіть була змушена заявити в соціальних мережах, що проект розробляється повним ходом, але свіжу інформацію слід чекати від самої Konami, адже вони видавець і самі керують проектом. Від себе можу додати також, що переживати немає об'єктивних причин. Тому чекаємо, сподіваємось, що скоро буде більше інформації. На ТГА, наприклад. У 2009 році Rockstar анонсувало шпигунський бойовик «Агент», який мав стати консольним ексклюзивом PlayStation 3. Проєкт якось тихо пішов у небуття з роками, а у 2021 році стало точно відомо, що він все, коли компанія закрила сайт гри. Тепер через стільки часу колишній технічний директор Rockstar Games Обе Вермей вирішив пролити світло на те, що ж сталося з проектом. За його словами, вони дійсно розробляли гру більше року, а безпосередньо Обе привів для прикладу сцену на лижах зі зброєю, над якою він працював особисто. Розробка йшла повільно і саму гру вирішили скоротити, тому вирізали цілі рівні. Робилось це, щоб встигнути завершити основну частину до дня X. В той час, за його словами, одна половина компанії Rockstar North працювала над доповненням до Grand Theft Auto 4 і над Grand Theft Auto 5, а інша над Agent. І тут настав цей день. Дзвінок з Нью-Йорка, до якого вони Так, готувались, але не встигли. Їм повідомили, що потрібно зосередити більше людей для розробки Grand Theft Auto 5. Ну і звісно, що Agent в такому випадку не була в пріоритеті. На думку Обе, проект був переданий іншій студії у рамках Rockstar, щоб не відволікати від GTA. Чи займались ще нею Rockstar, чи просто вирішили скасувати проєкт тихенько, ми, мабуть, ніколи не дізнаємось. Через якийсь час блог пропав, і в інтернеті почало з'являтися твердження, мовляв, Rockstar надіслали Вірмею судовий позов. Але, як каже він сам, блог був видалений, адже він дратував колишніх колег. Мовляв, воно руйнує магію Rockstar своїми розповідями про внутряки. Але не одним Ейджентом. Вірмен розповів і про інші ігрокомпанії. Цікавим фактом є те, що, за його словами, Vice City спочатку планувалась як контентне розширення для GTA 3, але після півроку розробки і успіху трійки студія вирішила зробити проєкт незалежною грою. Використовували той самий код, головне було створити нову карту, персонажів і історію. Але не думайте, що це було легко, адже розробники дійсно перепрацьовували і працювали по вихідних, щоб встигнути гру в зазначений термін. Він також зазначив, що після Vice City у Rockstar North з'явилося відчуття, що було б непогано зробити щось інше, щось, що не було б GTA. Деякі художники хотіли зробити гру про виживання серед зомбі. Проєкт мав кодову назву Z від першої букви слова зомбі, не дивуйтесь. А події розгортались на овіяному вітрами туманному шотландському острові. За основу вбрався код Vice City, а важливою частиною ігроладу мав стати пошук палива, щоб переміщатися на транспортному засобі по карті. Розробка тривала недовго, десь місяць, але все ж концепт виявився депресивним і швидко себе вичерпав, тому вони від нього відмовились і перейшли до San Andreas. А з нещодавнього витоку по GTA 5 стала відома цікава інформація про проєкт Rockstar. Для GTA Online планувалося доповнення з новим режимом Cops and Crooks. І згідно з джерелами Bloomberg, там можна було грати за обидві сторони, як за копів, так і за злочинців. Але через вбивство поліцейськими Джорджа Флойда у 2020 році компанія вирішила відмовитись від такої ідеї, адже це був би несмак. Для обидвох сторін планувалося по 4 ролі, серед яких коп-офіцер, солдат, силовик з одного боку і шахрай, тактик, технік і хакер з другого. Цікаво, чи свідчить це про те, що нові ігри від Камень Зірка будуть більш толерантними та не говоритимуть на гостросоціальні теми. Щодо вашої так палко очікуваної GTA 6, то тут теж є деякі новини. В інтернеті шириться скріншот з перепискою зі співробітниками британських магазинів Argos. З переписки стає відомо, що передзамовлення має нібито стартувати 12 грудня, у день GTA, і доступне воно буде виключно для Xbox Series і PlayStation 5, про що й ходили чутки останні місяці. Хто не пам'ятає, то майбутня Warhammer 40 000 Space Marine 2, яку нещодавно перенесли, видається Focus Entertainment, які не дуже чисті на руку видавці, і виробляється російським офісом Saber. На додачу до цього, росіяни, тільки вже з Oval Cat Games, які переїхали на Кіпр і корчать з себе кіпрську компанію, розробляють Warhammer 40 тисяч Rogue Trader та скоро її випустять в реліз. І хоч Games Workshop, правовласник Warhammer, і вийшли з ринку РФ, все ж права на розробку ігор по франшизі продали вище згаданим студіям ще до повномасштабки, тому мало ймовірно, що зараз буде хоч якось впливати на ситуацію. Тим паче, що по документам вони тепер не компанії-резиденти Росії, а кіпріоти. Тому чисто формально не придертися. Ігри ми, звісно, що ці бойкотуємо і в першу чергу не купувати ці ігри – особиста відповідальність кожного. Не купуйте російські ігри. А в Твіттері є тред на цю тему, який також можете поширити, щоб більше людей знали правду. Але це навіть не половина історії, адже, звісно ж, ці ігри від росіян продають на всіх майданчиках всі можливі компанії. Від GOG чи Steam до PlayStation та Xbox. І з одного боку, трохи наївно думати, що платформи не будуть продавати псевдокіперські ігри від росіян, коли в їх же компаніях, в кожній, також працює море людей з червоним паспортом. Та й знову ж, вони вийшли з ринку Росії, а отже обіцяли не співпрацювати саме з компаніями-резидентами РФ, щоб не платити податок в російський бюджет, а не з росіянами в принципі. З іншого боку, нам з вами очевидно, що переписаний на Кіпр Oval Cat Games не стає від цього кіпрським по факту, а продовжує повністю розроблятись росіянами, як мінімум частина яких все ще мешкає на болотах. Так ось, GOG.com виклав пост в Твіттері про ігри по Warhammer на своїй платформі. Мовляв, якщо ви купите нову Rogue Trader, яка від росіян, ви отримаєте додатково ще дві гри по Warhammer. А всі, хто вказував їм в коментах про те, що вони продають російську гру, були забанені. Xbox та PlayStation, які теж вийшли з російського ринку, так само продаватимуть Rogue Trader і Space Marine 2 на своїх платформах. Steam в цьому питанні пішов найдалі і взагалі видаляє цілі теми в себе в спільноті стосовно того, що Rogue Trader російська гра. Про те, що він на головній рекламує знижки на Atomic Heart та інші російські ігри, я взагалі мовчу. Втім, наче ми не знали, наскільки Valve шанувальники російських грошей. Вони, на відміну від Sony, Microsoft чи GOG, навіть не обіцяли виходити з російського ринку чи не співпрацювати з російськими студіями, а просто рубають бабло. Коротше, як я неодноразово казав, немає здорових, є недообслідувані. Сумна, хоч і закономірна та далеко не нова історія в індустрії. Абсолютно всі платформотримачі продовжують продавати ігри російського походження, якщо формально ці ігри переїхали в іншу країну. Хоча, якщо читати деякі твіттер-сторінки, то може скластись враження, що продає такі перевзуті ігри виключно GOG. А PlayStation, між іншим, зараз рекламує одне русняве гівно в себе в підписці, роздаючи пробну версію. Те ж гівно, повну версію якого Xbox на релізі також видавала в Game Pass. Але схоже, що це не варте так само публічного осуду. Бо коли шквариться платформа, де в тебе півтори гри, банить коменти, публікує рекламні пости російських ігор тощо, то можна розповідати, які вони козли і що ти не будеш купувати там ігри, що і є бойкотом по факту. А коли Xbox, Sony роздають атомне лайно по підписці, а Steam викладає знижки її в Twitter і видаляє цілі теми про те, що Rogue Trader російська гра, ну то це зовсім інше і точно не заслуговує на бойкотунство. Сарказм, блять. Моє ставлення і позицію щодо того, що платформи продають псевдокіперські ігри на своїх майданчиках, ви знаєте. Якщо критикувати одну платформу, то треба критикувати і інші. Адже по суті вони в тій чи іншій мірі, але роблять одне і те ж – рекламують і продають російські ігри. Але критикувати не означає бойкотувати. Це різні речі, і, на жаль, не всі розуміють різницю між цими поняттями. Дехто навіть не розуміє значення терміну бойкот. Адже такими темпами ми закриємо для себе ігрову індустрію більше, ніж росіянам закрили її санкції. І ось в чому реальна проблема. Тож, якщо вам цікава моя думка щодо того, як вирішити для себе, які компанії бойкотувати, а які ні, передивіться відос, але до кінця. Тут я розповідаю все про GTA 6, що наразі відомо. А ось тут я ще рік тому розповідав, як бути зашкварами компаній, і, якщо чесно, мене задовбує повторювати одне і те ж по колу. Не займайтесь вибірковим правосуддям, любіть своїх ближніх і не шукайте кругом зраду, особливо серед своїх. Донайте на ЗСУ, зустрінемося вже за кілька секунд в одному з цих відео і дай Боже!